Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави, сядьте зручно всі, будь ласка, надіслала лист вам казка. Дітки, а ви любите казки? На світі дуже багато казок. Їх можна прочитати у книжках, можна побачити на телебаченні, в кінотеатрі, на комп'ютері. А ще казку можна побачити в театрі. А що ж таке театр? Театр – це велика красива будівля, де виступають артисти. Існує багато видів театрів, через які можна показати казку. З деякими з них я пропоную познайомитись. Пальчиковий театр. В цьому театрі всі герої виготовляються маленькими і одягаються на пальчики. Настільний театр – це театр картинок, які виставляють на столі. Ляльковий театр – це театр, де казку показують за допомогою ляльок, які можуть рухатись, відкривати ротик і розмовляти за допомогою акторів. Тіньовий театр. Герої в такому театрі зображені у вигляді силуетів. Ось стільки різновидів театрів існує. І це ще не всі види театрів. Їх існує дуже багато. Але який би не був театр, у ньому є люди, які показують казку. Їх називають артистами. Тих, хто сидить в залі і дивиться казку, називають глядачами. І коли ви з батьками підете до театру, ви будете глядачами. Перед тим, як іти на виставу, необхідно купити квиток в театральній касі. Ось і підійшло до завершення наше заняття. Давайте підведемо підсумок. Пальчиковий, настільний, ляльковий, тіньовий – види театрів, про які ми сьогодні говорили. Ми повинні купити квиток в театральній касі, щоб потрапити на виставу. Артисти – це люди, які показують казку. Глядачі – це ті, хто дивиться казку. Ну що ж, мої маленькі розумнички, сподіваюся, що ви сьогодні дізналися багато цікавого і корисного для вас. А я кажу вам дякую за увагу і до нових зустрічей!